Пане Володимире, наскільки я знаю, ви особливо не очікували того, що Україна отримає томос, але ми знаємо рішення Об'єднавчого собору і Українській помісній церкві таки бути. Чому ви були настільки песимістично налаштовані?
Ну, я спростую відразу вашу думку про те, що я був песимістично. Ні, я не допускав собі песимізму. Інше питання, якщо о, вам здалося, що я ну, не кидав чепчики, скажімо, відразу до, до гори з цього приводу, то це просто через те, що м, мав якийсь певний забобон, скажімо так, знав е, силу і підступність е, опонентів, в даному випадку московського, представників Московського патріархату. Через те я не хотів забігати аж занадто оптимістично вперед, але всіма своїми фібрами душі, всім я стояв за це, я виступав за це, де тільки міг, як публічна людина, і на телевізійних каналах, і в своїй авторській програмі на першому радіоканалі двадцять хвилин з Володимиром Яворівським. Я робив все, що було в моїх скромних силах для того, щоб цей день наблизити. Але, звичайно, що е, говорити про те, що ось все вже відбулося, там, або все відбудеться дуже легко, не можна. Навіть сьогодні, коли фактично вже відбулися певні торжества і залишилося одне останнє, це ще той момент, на, власне кажучи, на святвечір, коли Україна шостого січня, коли Україна отримає вже документ, тобто вже цей паспорт на незалежну українську церкву.
шостого січня.
І після цього все одно я переконаний, що не замовкне Москва, не замовкне Кирило, не замовкне Путін, і вся челядь, яка є довкола них, церковна челядь московська, не затихнуть, і проблеми ще попереду. Я і сьогодні не є таким, вже, знаєте, таким е, надоптимістом, скажімо, хоч, звичайно, радість переповнює душу. Ось, але після цього все якось трошки осідає, тому що потрібен час, і нас попереду ще дуже багато проблем, і московський патріархат буде чіплятися за всі дрібниці, за всі господарські, за якісь політичні, за якісь майнові, фінансові там і таке інше буде чіплятися, тому що вони особливо небезпечні зараз, коли фактично вже програли все, що можна програти.
Майнові, фінансові.
Через те може бути такі агонічні, я сказав би, такі рухи, певні вчинки агонічні. Але процес, як казав класик відомий, пішов, і пішов вже раз і назавжди, хоч будуть ще якісь і зупинки, звичайно, але вже сьогодні я почув, що мій, мої земляки, Вінницький предстоятель Московського патріархату виголосив молитву свою, відправу свою і в кінці заявив про те, що він переходить разом із своєю паствою, він переходить, йому аплодували, таке інше. Вже, наскільки я, якщо я не помиляюся, перейшла Перейшов Черкаський владика, перейшов Тернопільський. Тобто вже почалося. Я думаю, що зараз багато священників скинуть з себе певну упередженість, тому що я можу сказати, що, скажімо, я обирався як народний депутат, я обирався багато разів або на Сході, або в центрі, де, як правило, домінував московський патріархат. Але як депутат я мусив спілкуватися, я не був до них, скажімо, там ворожим, там, бо ну, це прихожани, люди іншої церкви не мали, то я, звичайно, з ними спілкувався, і іноді були навіть довірчі такі розмови, десь там, іноді навіть там під чарку вермуту церковного. <laughs> Коли ми розговорювалися, багато хто з них казав, ми ж, але дуже так пошепки і дуже акуратно, озираючись, що нікого поблизу немає, казали, ми ж українці, і ми прекрасно розуміємо, що потрібна українська церква, нам важко правити там російською і мусимо молитися за Кирила, за військо російське там і тому подібне. Ми би перейшли, але самі розумієте, ну, на...
Певна політична кон'юнктура не дозволяє.
Да, кон'юнктура, да, тоді, коли починає масовий перехід, тоді ми перейдемо. А так, ну куди я піду, мене завтра викинуть на вулицю, і хто я, кому я потрібен, як священник.
От, пане Володимире, на вашу думку, цей процес переходу громад буде плавно відбуватися, чи можливі все ж таки якісь конфліктні ситуації?
Не виключені конфліктні ситуації, я тут не хочу бути рожевим, так би мовити. Будуть якісь, будуть складні церкви. Щодо західних я не маю настрою. Тут повинні вирішувати, в основне сьогодні залежить, я звертаюся до людей, залежить від нас самих, українців. Навіть священникам може навіть важче вирішувати, ніж нам, гуртом, громадою. Треба просто підштовхувати і священників, або принаймні, коли вони це пропонують, треба просто їх підтримувати. Оце те, що може дати нам повну, абсолютно завершальну перемогу. Це підтримка,
А от чи не буде держава бити батогом і заганяти? Бо ми бачимо, як держава втручалася в всі ці справи.
не думаю. Ну, я би не сказав. Знаєте, це розкручують, розкручують це таке квазігасло, розкручують представники і симпатики Московського патріархату, що влада дуже впливає. Я часто, фактично майже постійно критикую Петра Порошенка, критикую за стан в країні, за бідність, за якусь, може, нерішучість, за корумпованість країни, нема цієї боротьби. Але я казав і готовий зараз тут у вас повторити про те, що, звичайно, те, що він доклався до цього, от, хоч Ющенко дуже хотів, але, звичайно, сьогодні ситуація спрацювала.
Інша ситуація.
Та, ситуація спрацювала на, саме на Порошенка. Звичайно, певна кон'юнктура передвиборча його там і таке інше, яку він підхопив, але він це все-таки зробив. І говорити про те, що він втручався, я вам скажу єдине, де він, де я е, готовий висловити свою думку публічно, це те, що я вважаю, що було трохи такого даруйте мені, ну, нерозумного, я би назвав це, я дуже м'яко називаю. Це те, коли виступив президент на Майдані, вискочив на Майдан і привітав. Це, це було здорово, звичайно.
От, пане Володимире, угу, будь ласка.
Так, я завершу цю думку, а тоді поставите мені питання. І коли вийшли, вийшов Порошенко, виголосив промову, звичайно, ну це все нормально, тут немає претензій, виголосив промову потім новообраний наш патріарх український, а потім дали слово Андрієві Парубієві. Ну, Парубій тут не відіграв якоїсь великої ролі, ну, бо Верховна Рада, не він головний, а Верховна Рада все-таки підтримала і проголосувала. Але треба було дати обов'язково слово Філарету. Обов'язково те, що зробив Філарет для проголошення цієї церкви, який був облитий брудом весь, треба було йому дати можливість.
Він був ідейним натхненником.
І, і нам би було прекрасно, якби ми почули, що він зняв свою кандидатуру. Бо в мене, скажімо, виникло таке відчуття. Я, до речі, кілька разів публічно теж говорив про те, що було б добре, якби він бодай на рік прийшов, щоб він був першим нашим. А потім вже, звичайно, якщо є вік, можна провести перевибори, обрати когось молодшого. Але було принаймні вже, якщо він сам зняв свою кандидатуру, треба було дати йому слово, щоб він виголосив цей мудрий, багатостраждальний чоловік, щоб він виголосив прощальне слово. І Україна б відразу зрозуміла, що все. А так були ще <clears throat> певні здогади, аж потім вже ми вираховуємо, що ага, якщо він поїхав разом із Порошенком, поїхав до Тернополя, значить все нормально. Там. І потім вже прийшла інформація про те, що сам Філарет продемонстрував унікальний приклад в українській політиці. Ще була друга Юлія Тимошенко, яка зняла свою кандидатуру на користь Віктора Ющенка. Потім, правда, він спровокував ще й цей конфлікт. От, але це був унікальний приклад духовного чоловіка, який передав своєму учневі, передав церкву, передав правління і таке інше. Хоч я розумію, що в нього робилося на серці в той момент.
Пане Володимире, ви свого часу очолювали Комітет Верховної Ради з питань культури і духовності і розумієтеся в церковних справах. От, на вашу думку, участь Петра Порошенка, його виступ саме на об'єднавчому соборі, це треба було робити чи не треба, бо він сидів у президії?
Ну, певний перебір, звичайно, був. Це його передвиборчий перебір, йому дуже хотілося на цьому хоч трошки якогось жирку політичного, так би мовити, нажити. Ось, може, занадто була його присутність там така. Розумієте, може, не варто було сидіти в президії, можна було побути гостем, все-таки глава держави, як би ми до нього не ставилися, але він очільник сьогодні української держави. Через те я розумію, що перебір певний е, був. Я вже вам сказав про те, що треба було і Філаретові дати слово, а не обов'язково там голові. Хоча міг і виступити і той же Парубій, але Філаретові потрібно було дати обов'язково. І взагалі було потрясаюче, якби це відкрив мітинг не Порошенко, а якби його відкрив Філарет.
Він фактично складав свої повноваження уже як діючого патріарха, а ставав почесним. І якби ми з його уст почули, що я це зробив, все, я дуже радий, це все, Україна ще більша радість наша була б. А тут раптом ну, вийшов Порошенко, ну, виголосив промову, міг би виступити після патріарха. Це мої такі якісь бачення збоку.
Ви якось сказали, що Росія суттєво допомогла Україні здобути томос. Тобто, якби не анексія Криму, якби не війна на Донбасі, то єдиної помісної церкви не було би.
Я мушу повторити, можливо, дехто зрозуміє мене не так, але я б дуже хотів, щоб зрозуміли мене, знаючи мою позицію, я людина на виду, так би мовити. Ось. Але я казав про те, що дійсно, якби не поведінка і Путіна, і Кирила, можливо б навіть би цей процес дещо затримався. Ми ж знаємо, що ставив питання і Кравчук вже в першому, в дев'яностих роках на початку, ставив е, питання е, і Віктор Ющенко, е, тепер поставив його Порошенко, це зрозуміло, є певна така ця певна е, тяглість, але ситуація була недозріла. Але так, як повівся московський патріархат, я не раз собі так міркував, якби, скажімо, Кирило і Путін вирішили, ну хоче Україна відійти, ну хай собі там потихеньку відходять, хай відходять, там ставили б нам палки в колеса, звичайно, але принаймні не зазнав би такого краху московський патріархат, якого він зазнав. Сьогодні він, в нього взагалі виявилося, що якщо сфальшовані документи, а вони опубліковані, уже, ніко, уже ніхто, вже ніхто не може, ні, ні Шуфрич, ніхто мене не переконає в тому, що, що це було якось так чи було не так. Вже все зрозуміло, що сфальшовані документи, що приїхав Вселенський патриарх, його закрили у цьому в підземелі, тримали десь майже півтора року і фактично довели до того, що він змушений був поставити підпис, причому цей підпис був не повністю його, а такий, так би мовити. От. І сьогодні ці всі документи відмінили. Тобто самі вони нам підштовхнули. І те, що вони вирішили вийти відразу із Вселенського патріархату, то хто сьогодні московський, е, Московська церква? Вибачайте мені, це секта. У них сьогодні немає жодного документу на це все. Через це, звичайно, що і треба було розізлити Варфоломія і образити Варфоломія так, як вони це зробили, для того, щоб він ще рішучіший став. Бо це справді таки так, що він, він, він діяв дуже рішуче. Для священників це рідкість, вони люди помірковані, люди набожні, таке інше. А тут, та, а тут Варфоломій так швидко це все і настільки стоїчно це все вистояв ці всі, і приїзд Кирила там, і, і Новінського, і таке інше.
І за скороченою, власне, процедурою все відбувалося.
Він це все абсолютно відкинув і все-таки йшов оцим своїм шляхом, щоб надати Україні цей томос.
Володимир Яворівський, письменник, народний депутат України декількох скликань, був гостем студії «Politeka Online». Залишайтеся разом із нами. До зустрічі, миру всім! Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал «Politeka Online».